чого чекати Україні від нового польського уряду? Ми дуже добре знали колишнього міністра закордонних справ нині Маршала Сейму Сікорського, Але на посадах прем'єр-міністра та очільника зовнішньополітичного відомства нові люди. party of а and авпесел. Не варто забувати, що це все та сама коаліція громадянської платформи та польської селянської партії, тож політичні сили не змінилися. Що ми бачимо, так це нових міністрів та прем'єр-міністра, котра намагається відрізнятися від попереднього глави уряду Дональда Туска. Попри це, пріоритети щодо України не змінилися. В своїх промовах Ева Копач раз за разом наголошує, що Польща не лише. Визначає ситуацію в Україні російською агресією, а й розраховує на повернення Криму. Це дуже чітка позиція і показник того, що польське ставлення до української ситуації не зміниться із новим форматом уряду під час зустрічі міністрів закордонних справ Брюсселі саме Радослав Сікорський, а також вже колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більд піднімали українське питання. Багато хто нарікає, що їх там немає. Що ви скажете про нового міністра закордонних справ Польщі? Яким він буде? Чинний міністр Ґжекаш Скетина неймовірно досвідчений політик, але у внутрішніх питаннях насправді він був головним кандидатом на заміщення Дональда Туска як прем'єр-міністра, натомість отримав місце міністра закордонних справ. Вважаю, що про прибрак досвіду в міжнародній політиці, побачимо, що і президентський офіс. І Міністерство закордонних справ, і прем'єр-міністр Ева Копач працюватимуть разом над закордонною політикою Польщі. Тож, можливо, ми не матимемо однієї сильної особистості у кріслі міністра. Але розсередження центрів впливу на закордонні справи не означає, що ця політика стане менш ефективною. Дональд Туск стане президентом Європейської ради, але закордонними справами опікуватиметься. Італійка Федерика Могеріні багато хто сподівався, що цю посаду отримує людина з Польщі. Які ролі матимуть дві особи? В у минулому складі вся тройка працювала дуже тісно над закордонними справами. Тож барозо, ван Ромпей і Ештон в багатьох ситуаціях подорожували разом, були разом на самітах. Цей формат показав, що тройка – співпраця трьох особистих. Тостей, які на різних фронтах представляють європейський союз, те саме матимемо з Юнкером, Туском і Могерині. Найважливіше те, скільки досвіду та підтримки від членів ради міністрів має конкретна особа, і тут Туск лідирує. Бо, по перше, він дуже добре знає Ангелу Меркель. Саме вона вмовила його залишити польську політику і податися в політику євросоюзівську, незважаючи на недостатньо добре знання англійської мови, він таки наважився. У них налагоджена співпраця. По-друге, Туска добре знають серед європейських прем'єр-міністрів. Він перебував на своїй посаді шість років. Це довше ніж будь-хто, окрім Ангели Меркель. В нього чимало досвіду на рівні Євросоюзу. Саме тому він матиме більше впливу і отримує змогу робити більше. В той час, коли Могерині лише кілька місяців була міністром закордонних справ Італії, її недобре знають, що важливіше, поки вона не заслужила особливої поваги. Чому ж тоді, попри все це, Могерині отримала таку посаду? Всім відома її доволі м'яка позиція щодо Кремля. EU institutional set. коли вирішується, хто гратиме яку роль в керівництві євроінституціями, це гра інтересів. Потрібно представляти і південь, і північ, і центральну європу, і західну. Певним чином це був компроміс, як і все в політиці Європейського союзу. Цю роль вона отримала також і через те, що їм потрібна була жінка всередині тройки. Тож на це рішення вплинуло багато не лише політичних, а й практичних факторів. я би не надто боялася цього, бо як вже ми вже бачили з Кетері Нештон, все залежить від особистості. Тож не думаю, що Федеріка Могерині є тією особою, яка зможе щось радикально змінити, навіть якщо обере проросійську позицію, що в будь-якому разі вона не зможе зробити самотужки. Для цього потрібні будуть голоси представників держав, а вона не має змоги їх переконати. The member states back her up, she, she does not have the capacity to, to convince others. When we know? talk about the strong stand for Ukraine or like some policy from the EU, from України, Польщею, it's always hard to understand what is behind this support. What does it mean? What actions? Mm -hmm. Well, I think it's very important that EU member states work together. And Важливо, аби члени Європейського союзу співпрацювали в повній солідарності, як показує енергетика, Європа спроможна прожити зиму без російського газу і нафти. Це цифри, які оголосила Єврокомісія, все ж за умов солідарності між державами-членами. Отже, ми ділимо наявні ресурси. В цьому розумінні важливо мати таку ж солідарність і в українському питанні. Ми залишаємо санкції такими, якими вони є, і коли потрібно, посилюємо їх і готуємося до найгіршого. Найгірше це, звісно, припинення поставок газу та енергоносіїв з Росії, що надходять через Україну. Сьогодні дуже важливо, аби ЄС підтримував українську інституційну розбудову та демократичний поступ. І все, що необхідно для переходу до стану демократичної держави, у вас є змоги, і це доведено на прикладах. Та ж сама Центральна Європа та Польща можуть надати свою допомогу щодо боротьби з корупцією, прав людини. В ЄС багато проєктів, які вона розроблятиме задля для допомоги Україні на геополітичному ж рівні, має бути чітка позиція заходу, не лише ЄС, а й США стосовно російського вторгнення в Україну. а як щодо Польщі. Наша роль залишається незмінною. Ми повинні сприяти. Створенню цієї солідарності зміцнює її. Наша позиція щодо України чітка була чіткою і не змінилася. Але наша роль сьогодні впевнитися в тому, що держави ЄС, включаючи наших близьких сусідів словаччину, Угорщину, Чехію, розуміють, що це не в їхніх інтересах втрачати єдність в українському питанні. Бо якщо ми втратимо її сьогодні, завтра це можуть бути країни Балтії чи Центральної Європи. Хто буде наступною жертвою цього авторитарного режиму? of of this type of authoritarian regime. And what is happening with the Visegrad Авдессайпов mm -hmm. Because we've seen вишиград hearing А що відбувається з вишеградською групою? Ми чуємо майже позитивні ремарки в бік Путіна від угорського прем'єр-міністра, чеського президента, що думає про це польща. Антоворіз поліш стентонфромполіш Polish stand on that? Well, uh, з польської точки зору вишеградська співпраця навколо української кризи стала величезним розчаруванням. Особливо сильно ми були розчаровані угорщиною, яка має дуже контроверсійний підхід до конфлікту. Але, попри все, ми повинні пам'ятати, що і словаччина, і угорщина і чехія. Підтримали санкції, І хоч вони можуть їх критикувати, як Віктор Орбан з Угорщини, всі вони підтримали санкції на Раді міністрів Європи і досі підтримують їх. Ми очікували від них більшого, бо маємо спільну історію. Вони також були країнами-сателітами СРСР, Чехословаччина та Угорщина пережили вторгнення радянської армії. Тож ми очікували, що історичне розуміння переможе. Проте ці країни обрали прагматичний підхід. Чому? Частково тому, що відчувають себе на самоті в питаннях енергетики, але важливіше в питаннях безпеки. Слабка позиція Сполучених Штатів не дозволяє цим країнам входити в відверту конфронтацію з Росією. Плюс Росіянам вдалося розіграти деякі з своїх карт, інколи навіть купуючи еліти цих країн і фінансуючи деякі політичні партії, і це серйозний привід для занепокоєння не лише для вишеградської групи, а й для всього Європейського союзу щодо військової підтримки та ролі НАТО. Ми розуміємо, що в НАТО різні підходи до безпекової політики щодо її членів та сторонніх держав. Окремі країни як Польща все ж можуть надати допомогу, не чекаючи, поки на це погодяться інші члени. Що можна очікувати від Польщі в цьому питанні? Наскільки я розумію, наш підхід, але ми не можемо зробити це без згоди всіх країн НАТО. буде таким, коли питання стосується надання зброї, то це серйозне рішення. Якщо на якомусь етапі припинення вогню не буде діяти, а ми бачимо це зараз, і вся ситуація щодо перемир'я далека від ідеалу, можемо почати думати про серйозну військову підтримку для української армії. Але поки що ми можемо робити, так це. Тренувати та радити, можливо, це й небагато, але як окрема країна в величезному безпековому блоці, це те, що ми можемо надати. Defense, а чи відчуває польща себе захищеною будучи членом НАТО в цій ситуації? Well, we ми повинні продовжувати вірити в п'яту статтю НАТО, за якою атака на одну з країн-членів альянсу є нападом на всіх союзників. Водночас, той самий час ми повинні виконати наші зобов'язання щодо витрат на оборону, і це те, що ми робимо. У протягом наступних років ми плануємо витратити 150 мільярдів доларів на модернізацію польської армії, що включатиме в себе системи протиповітряної оборони, яка захищатиме і Балтійські країни. Зараз ми інвестуємо у військову сферу, модернізацію армії, бо альянс настільки сильний, наскільки сильними є країни, які до нього входять. Якщо ми не вкладатимемо гроші у власну оборону, то не можемо очікувати, що хтось інший інвестуватиме кошти в їхню. І тим самим. Нато, наша відповідь на це думати про те, що ми можемо дати НАТО, аби зміцнити його, а не те, що альянс може надати нам. Та звісно, ми розраховуємо і на те, що США будуть знову частиною подібних справ в Центральній Європі.